Вітаю, друзі, в себе на каналі, на каналі Олександра Луценка. До речі, подякую всім е, за хороші коментарі. Е, є в мене трошки часу, зараз ми теж проїдемо по полях, е, більш детально покажу свій, свій соняшник. Звісно, не залишу вас і без сої. Поговоримо про життя, про технології, про <laughs> ранні, пізні посіви. Е, Ну, кому це буде цікаво. Та я думаю, всі, хто займається землею, буде цікаво. А ті, що поки не займаються землею, послухають, може, почнуть займатися землею. Возьмуть свій пай дідушки, бабушки і потихеньку будуть піднімати економіку нашої країни. Займаючись як одноосібники, а потім, можливо, і доберуть паї. І я думаю, все у вас должно получитися. Так що поїхали. Зараз все вам розкажемо і покажемо. Не забувайте і підписуйтесь. Так, це у нас соя. Це моя соя. Знаєте, що мені прийшло в голову? Я вам покажу зараз оцю сою. І зайдемо поряд е, соя агрохолдинга. Е, я ж розумію, що агрохолдинг — це та організація, яка не буде сіяти, як я сію цю сою вже двадцять років підряд. І, в принципі, нею задоволений, вона мені дає хороші результати. Я вже говорив, що в прошлому році максимально, що ми брали, це сорок, а в общем у нас на круг вийшло за тридцять. Ну і зараз я ось дивлюсь на цю сою. Да, в цьому році в зв'язку з жарою вона невисока, ну бобиками набита. До речі, на їхнє поле я ще не заходив. Зараз ось подивимося на мою. Ось ми стоїмо, глянемо, скільки на нашій бобиків. Вона низенька, ну бобиками вся облита. Е, пройдемо чуть ось далі. Це тут у нас ось де міждуряддя, трохи якби краєвого ефекту. Підемо сюди далі. Ну, дивіться, ось треба обірвати, ось рослинка, ось слідуюча рослинка, вся у бобиках, ось рослинка в бобиках. Це я до того веду, що технологія, технологія, ось дивіться, яка набита, ось уже дивіться, скільки на ній бобиків. Це в рівних умовах, е, в рівних умовах, всі ж кажуть, там перша, друга репродукція. А я всім розказую, що на сої я ще не бачив ніякої репродукції. Все залежить від умов.
Е, пройшли дощі, соя дасть вам і сорок, можливо і п'ятдесят, тридцять, двадцять п'ять, це все залежить від умов. А нема дощу, нема вологи, вона теж дасть гарні результати. Ось дивіться, я виходжу, переступаю, ось дивіться, які соїни красивіші, стільки бобиків на них. І ось, бачите, обвішано. І не переключаюсь, ось зайду на сою разом з вами, подивимося в агрохолдинги. Ну, агрохолдинги, я ж так розумію, вони беруть вже якісь репродукції, що попало, вони сіяти не будуть. Це ж сімена там коштують і коштують. Це ж не то, що нам там, дуракам, хто надумає купити, е, продадуть, продадуть якісь тільки того, що називається, що е, вони там репродукція. Так, ну тут вона, як ви бачите, теж в них оприскувач заїжджав. Е, ну, порівняння, я вам скажу, буде, напевно, що не дуже і коректне, тому що вона тут рідкувата. І хотілося б зайти, хоча тут бобиків непогано. Ну, давайте отут подивимося. Ну, я вам скажу, що не менше бобиків. Соя непогана. Цвіте вона білим, листочок витягнутий. Ну, я вам ще скажу, що це, напевно, що ран, ранній сорт, бо бобики вже такі, вже якби почти вже якби ви виповнені, бачите? Ну, що я вам скажу, не менше, не менше. Ну, дуже рідко. Дуже. Бачите, вона такими ось кущами росте. Ну там, де в мене так вона росте, то теж бобиків не менше. Ну, чесно сказати, не скажу, що слабше. Ну, це другий сорт, це такий тоненький листочок, це ранній, ранній сорт сої. Порівняння некоректне. Це аби, щоб сорт, який я сію там двадцять років, і сорт такий самий там куплений за сімдесят тисяч, і рядом порівняти в одинакових умовах, тоді б да. Ну, зате я вам показав, білим цвіте, соя явно рання, бо бачу, що вже бобики такими гроздями висять, вже такі виконані. Ну, я ж вам ось можу показати, дивіться вже, все повністю сформована рослина. Ну, вона ж росте кущом, понятно, що всі ж показують, коли кущом люба соя отак. А ось скільки ж міста, бачите ж біля неї вон. І ось густина посіву, ось, звісно, що впливає. Ото так. Показав вам, розказав, що таке густина посіву. У нас, ви бачите, як щотка.
У мене ж, бачите, як соя росте. Вона ж хоч і теж в неї, бачите, бобиків навішано багатенько. Все нормально, теж бобики. Все є. Тільки ж вона набагато густіша. Ладно. Цыплят по осені вважають, правильно? Непогано, і то соя має бути. Ну, вгадати, яку сою посіяти, це треба знати, яка буде погода, правильно? Так, і трошки ось від'їхали. Це те саме поле. Тільки соя по нулю. Ото, де ми дивились, тільки що з вами були, то була по глибокорихленню. І ось сусіднє поле е, агрохолдинга. Це ось тут по дисковці. Ну я тут хотів зайти і подивитися сою по нулю. Ой, по нулю вона тут, звісно. Дивіться, яка. Бобиків. Зараз трошки уменшимо. По нулю вона непогана. Вона тут теж трошки попала під мороз. Е, стала рідша. Ну, понятно, тут де вона рідша, як у них, гляньте, скільки бобиків. Не, не скажу, що в мене їх тут менше. Ось дивіться, як обвішана бобиками, гляньте. Які гроздя висять. Це понятно. Угу. Ось де рослина ж, бачите, і по чотири є. Ось обвішана вся ж повністю ось в бобиках, гляньте. Скільки їх тут. Ось на рослині. Да. Тут в общій масі теж дивлюсь, що непогано. Там, де вона густенько посіяна. Ну, ось. Непогано. Все, все, де не возьми, все дуже сильно обвішане. Прям сильно. Давайте я вам ось вирву і ось отак покажу. Що таке соя? Що таке куча бобиків. І гляньте, ці працюють, а ну зараз. Вроді як да. І ось куча. Так. Це саме краще буде. Ось можемо ще вирвати вам рослину. Господи, так незручно виривати. Ой, считати тут не пересчитати, да? Угу.
Да. Я б не сказав, тепер уже і мені моя більше нравиться, чим агрохолдинг. А ви напишіть, скажіть. Не знаю. Так. Оце я ось тут її ось вирвав. Густина така прилічна. Гляньте, скільки ось. М-м, обсипано як, да? Непогано. Ну що таке ноль? Ви ж бачите, ні тріщини, нема, ніде нічого. І боби налито. Ну, в цьому році ноль виграє, нічого не скажу. Якщо на поначалу оранка, звісно, була красивіша, то зараз нолик кращий любого там дисковки, глибокорихлення, оранки. Оце й думайте. І пишіть, коментуйте. Зараз проїдемо трошки далі. Покажу свою соня... соняшник Аризону. Вона якраз з дороги, хорошо видно поле. А це ось зліва, це той соняшник, що я показував, що чоловік обробив. І бачите, він заросший бур'яном. Колись у відео він у мене був. Колись цей соняшник був у мене в відео. Ну, щось виросло тут, мотижили якраз його. Ну, звісно, хорошого врожаю не буде. А ось на углі, де не достав гербіцид на нього, це, мабуть, євролайтінгом чи чим вони надробляли, ну трошки лучше. А той, бачите, що євролайтінг, мабуть, попав, ну, що й бур'ян не взяв, і соняшник придавив. То лі такі сімена, то лі такий євролайтінг. Ну, це я розповідаю так, для науки. І ось наша Аризона. Дивіться. Зараз я вам її приближу. Непогано. Грінку нахилила. Значить, вага якої-то сімечки щось наливає. Насіння соняшника буде. Чистенько, теж без гербіцида, без ніде нічого. Це наша звичайна технологія. Такий вигляд має наша, наш соняшник.
Дивися, в упаковці тільки оцей камінь нахер.
Сколько упаковка?
М? Та яка різниця, скільки упаковка? Може, одну стінку закрив?
Не, сколько штук треба?
Та он же ж.
Зараз дивимося, каміновата.
Пятерка, да?
Угу. Дивіться, є каміновата п'ятерка сімсот сімдесят три, там буде метр двадцять на нуль шість.
Є. Ну,